Малята, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про мінну безпеку. Про мінну безпеку поговоримо, діти. Правила потрібно всім зрозуміти. Вони життя вам збережуть і до біди не доведуть. Предмети підозрілі не чіпайте, та може бути міна, так і знайте. Гранати до рук не беремо, вони не іграшки, а зло. Якщо дивну річ знайшли, на відстань 200 метрів відійшли, дзвінок у 101 зробили, про подію службі сповістили. Не панікуйте, все буде гаразд, наші захисники просто клас. Пам'ятай про правило не, бо життя – це головне. Міни в руки не беремо, у вогнище їх не кидаємо, не переносимо, не вдаряємо, а тим паче не розбираємо. Будь уважним і пильним завжди, щоб не трапилось лиха й біди. Малята, правила пам'ятаємо і своє життя оберігаємо. До побачення, бережіть своє здоров'я, до нових зустрічей!